Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні замаринуємо капусту. Рецепт дуже простий. До шаткованої капусти додаємо дрібно натерту моркву, порізаний соломкою солодкий перець, а також подрібнений часник. Приготуємо маринад. В укріп сиплемо сіль і цукор. Ллємо олію і яблучний оцет. Все перемішуємо і заливаємо капусту. Добре перемішуємо і залишаємо на десять годин. Капусту викладаємо в банки та ставимо в холодильник. Капуста готова. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!